Ось такі у нас амерукана. Щось вона шкандибає. Буде подивитися, що вона шкандибає. Це отакі високі барбазьє. Ото стоїть півник Марана. Такий гарний, мені подобається колір. А оце моя помічниця Мастер Грей. Вона така ручна у нас. Це барбазьє, щось хвост ніяк не одросте. Це амерукана у нас ось отаке. А оце Аям Ценамі чорненький. Біле це тетра. Що? Ось о курочка барбазьє. І оце курочка барбазьє. А, там ще амерукана сидять. Ось о амерукана біжить, вона мені подобається. В неї хвост кучерявий чогось. І ось амерукана сидять. Красунчики. А оце, мабуть, ще одна нова квочка у нас буде, да? Ще одна сидить. Подобається їй там сидіть. Мабуть, будемо садити ще одну квочку на яйця. Так, доброго часу вам, любі мої підписники та гості мого каналу. Ви знаходитесь на каналі Людок Україна. І ми розповідаємо про своє трохи господарство. Отакі у мене. Оце е, така смішна, у неї хвоста немає. Там, де я замовляла е, яйця амерукана, це канал е, Лісова пісня у Антоніни. Я дуже задоволена ними, цими курочками. Ось отакі красунчички получилися у нас.
А у неї вони Амерукана і Опергон були дві породи в неї. І получилися ото такі, там є ось одна з хвостом кучерявим таким ось. І одна взагалі без хвоста. Я спочатку думала, то є Арукана і Амерукана. Я купляла як Амерукана. А вона, я говорю, я їй написала, кажу, а це Арукана? Я щось не поняла. Ви казали, що у вас Амерукана. І оце у мене такі получилися воно красуні. Такі хвостики у них гарнюні. Смішні. Ну, не знаю, що далі буде. Оце, оце півник Марана. І у мене їх тільки два. Всі остальні курочки. І це добре. Бо був би, <laughs> так як у нас в Барбазье получилося одинадцять барбазье, і з них тільки три курочки. Ну, а тут уже знаю, що залишу тих і тих всіх. А от барбазье треба буде для тих двох курочок вибирати півня і залишати, ще додати ще півника. Ось о, амерукана курочка побігла. Е, з амерукана я ще не пойму, де півник, де курочка. Ще непонятно. Е, так же само непонятно за ямцанами, чи взагалі є півник, чи то одні курочки. Але з маранами вже видно, де курочка, де півник. І барбазєшки. А це наш сірий, він у нас боєць. Да, сіренький, нікого не обіжає, нікого это, він дуже гарний півник. Когут. Це наша курочка, що вивелася дванадцятого січня, вже, мабуть, несеться. І голошиєчка ота несеться вже. Зараз хочу подивитися. Що, мої маленькі, що? Що, моя маленька? Оце вона у мене така. Да, да, їж, їж, їж. Їж, їж, моя маленька, їж. Зараз подивимося, що воно з яйками, бо некоторі у нас ночують прям там, де яйця несуться. Тут приходиться чистити часто і густо. Я не виганяю їх, бо вони молоді, їх зганяють. То поки хай ночують. Прибирання у мене таке шпателем. Беру отак все туди.
Одною рукою незручно, але нічого. Це теж потрібно робити. Вона, не пойму, вона сидить на яйцях, чи вона несеться там, але б'ється вона добре. І оце кожного ранку ми робимо такі процедури. Так, одне, ні, не з'їли, то какаха така. Так, поприбирали трохи. Оце молоді курочки Мастер Грей. Не знаю, по-моєму, ми перепутали одного півника сюди кинули, ну то таке буде видно. Це в січні народилася. Оце моя помічниця, вона зі мною вбирає. Ну, це, це точно курочка, а оце я не знаю, курочка чи півник. Ось такий трохи обзорчик нашого господарства. Ото стара курка зовсім вже волосрака. Потроху вони відходять уже. Прожили своє щасливе життя. Вигул у них добре, в теплі, в добрі, з їжею. І пішли на радугу своїм ходом. Дивимося далі.
Оце вона так скучає за мною, да? Моя маленька. Прийшла зі мною поубирать, да? Поубирать прийшла.
І ще одна вирішила стати мамкою. Ми її положили в ящика, і туди яйця. Жду, поки всядеться. Вона ходить кукарікає. Вона походить трохи. Пізніше зайду гляну. Ну, такі у нас вже бутузики, які були на бутилках в інкубаторі. Не зважувала.
Треба взяти відерце і зважити. Так, взяла чотири штучки. Віса триста тридцять грам. Той тут двісті шістдесят два грама. триста двадцять. триста вісімнадцять. О, накакуняв. Тихо, тихо. триста двадцять шість. Це наші бройлери, які висадили ми в інкубаторі, який інкубатор працював по шість годин на бутилках. Все, все. Треба табличку подивитися. Це сьогодні у нас яке число, і глянути табличку. Це взагалі у нас перший день, бо дощ і гроза, і нам не виключили світло. А так ми сидимо без світла по дванадцять, по тринадцять годин. Мало того, що вони міняють стовпи, то у нас ще планове відключення. То ми більш без світла, чим зі світлом. Є у нас такі, що воно ножка в другу сторону. Є у нас такі, що клюв воно ось о, стоїть в другу сторону. Але є росте. І є ще одне таке, що взагалі не росте, мале, якесь дефективне трохи. Але я не переймаюся, бо я ж кажу, що інкубатор був тільки по ночам на світлі. Вдень, а воно він лежить ось о, коло цього, що з дзьобиком, воно отут лежить ось оце, що не росте. Були, всім виключали, вісім виключали світло, ставила бутилки, потім е, десь часу дванадцять годин е, включали генератора, потім знов бутилки, ну, в основному на бутилках трималося. І я скажу так, що теплуша євро вісімдесят вісім, Свою справу зробило. Добре держить і вологу, і температуру. От тому я маю сорок сім таких пухнастиків. Закладала я шістдесят яєць. Сім було кров'яне кольце, всі були запліднені, всі були яйця оплідні. Але сім кров'яних яєць, а ті позавмирали на різних стадіях розвитку. Бо така ситуація. Я і то не очікувала, що виведеться сорок сім. Ще їх вивелось сорок вісім, але один, один такий був там, у нього на голові, наче як пухлина якась була, не знаю. Ну, коротше, сам я нічого не допомагала, я взагалі не лазила туди. Ох, ну, отак. Я задовільна результатом, що хоч отак все вийшло. Тому, якщо у кого є вагання купляти теплушу чи не, не купляти, я вам раджу її купляти. Бачите, які у мене карапузики. А ще у нас гусічки, воно вже які, які були манюпусінькі, ну ми їх окремо поки тримаємо, бо ті вже здорові, а цим треба трохи подрости, щоб їх не обіжали. А це наші динозаври. Динозаври. Відро перевертають, купаються. Треба їх випустити буде на, на двір. А ще у нас тут квочка сидить з курчатками. Да. Ні, не бійся, не бійся. Ще не випускала на двір, але треба буде випускати вже потроху, як буде тепло. І ще новина. Оце такі віандотики. І ще у мене заквохтала ще одна голошийка. Вирішила сісти на яйця. Ми її посадили, хай сидить. Це природній інкубатор. То хай сидить. Захотіла мамою стати, хай сидить. Ми її тут таке зробили. Тут вентилятор у нас робить на вихід. Там відкрито, бо немає, протягу немає. Тому всім дякую за перегляд. Самого всього найкращого всім. Все буде Україна. Дякую кожному захиснику нашої країни. Хай Боже береже кожного.
Все буде добре. Треба надіятися тільки на краще. Всім па-па!